За спасіння.
Дякую Богу за те, що Він вибрав мене з цього миру, і я маю можливість славити своє святе Його ім'я.
За те, що Він спас мене в цьому гріховному мирі.
Я особливо вдячна Богу, не знаю, хто як. Я за кожну хвилиночку дня, за кожну мить дня, тому що декілька разів я стояла на межі, і тільки Господь міг підняти мене і мою сім'ю.
Дякувати Богу за все, що є. Проснулися, дякуємо. За піщу, чи там, за це, що дає нам їсти, воду, все, за все дякуємо, все, що є.
Я дякую Богу, бо Господь мені дав гарну сім'ю, гарних подружок, гарне служіння. Ну, я благодарю Бога за це, тому що мати сім'ю – це головне.
Да, так само і я тоже благодарю за семью, Божью семью, за то, что у нас такие прекрасные друзья. Вот, и это самое главное, что у нас есть в этой жизни.
Та за все. Все, що він дав, все. За любов його, за милість його.
Господу дякую за все. За те, що саме головне, Він нас береже в нашому регіоні. Ми не бачимо ужасів війни, ми не бачимо всякої смерті. І за все, що Він дає, за все ізобіліє.
Я вдячний Богу саме перше за своє життя, що я живий, здоровий, сьогодні стою на цьому місці. Я вдячний Богу за спасіння, за жертву Його Сина Ісуса Христа, що Він мені обіцяє перебуття на небі. Також я вдячний Богу за свою сім'ю, за дружину, за дітей моїх і за церкву. Це друга сім'я моя, з якою я живу.
Я дякую Богу за те, що Ісус Господь є в моєму серці. Це дуже великий подарунок від Бога. Я дуже за це вдячна нашому Тату Небесному.
Я дякую Богу за подароване життя, за всі благословіння, які Він мені посилає. Хай благословляє людей, які благословляють нас.
А за що ми дякуємо Богу? За його спасіння, за його любов, за його милість, благодать, за те, що спас нас, за те, що ввійшов у наше життя, за те, що ми зцілені, ми маємо його милість, благодать.
Ми маємо те, що маємо.
Да.
За любов.
За спасіння більше. Більше за спасіння.
Ми дякуємо Богові за
друзів, за сім'ю, за життя, за радість кожного дня.
Сьогодні особлива подяка Господу за його любов, за милість і за довготерпіння, за те, що двері в царство його відкрите, і кожен може прийти і, познаючи Господа, матиме спасіння. Дякую, що він знайшов мене, що він відкрився для мене і зробив для мене подарунок вічне життя в Ісусі Христі.
Перше, ми пророче за мир в нашій країні. Дякуємо, що ми тут живемо, ми живі, ми здорові, ми під його захистом.
Ми з Лілією кажемо Богу дякуємо. Якщо ми проснулися утром в своїй теплій кроваті, вділи свою одежу, сіли за стол і п'ємо із своєї кружки теплу каву, не забудемо подякувати Богові.
Так як у нас сьогодні свято,
За ці прекрасні урожай, за ці колоски, які буде хліб, будемо кушати його, радуватися і дякувати Богу.
Хочу подякувати Бога за хліб насущний, який він нам дає. Знаєте, ми живемо на благословенні Богом землі, які б не були погодні умови, катаклізми, але у нас земля така, що ми завжди будемо з хлібом. Слава Господу Богу нашому.
Благословіння і покаяння, щоб ще багато душ прийняли Господа Ісуса Христа як свого Спасителя.
Процвітання побільше, щоб у нас в церкві було спасенних душ. Ну, це саме основне, да.
Щоб росла і процвітала.
Єдине збільшення, щоб церква наша умножалася, і не тільки з середини, щоб дітки народжувалися в церкві. Це найлегший <laughs> шлях, щоб приходили нові люди. А для того, щоб приходили нові люди, нам потрібно вирости наскільки, щоб ми могли цих людей прийняти і виховувати, як маленьких діточок. І щоб наша церква була дійсно два служіння, два потоки.
Процвітання, в першу чергу. Обов'язково, щоб тільки каялися люди, приходили, ну, і це, більше шукали Бога.
Як по-русски единство.
Единство.
Единство, любові одне до одного, щоб допомагали, піддержували одне одного. Миру, звісно, злагоди. І всім крепкого здоров'я.
Побажати церкві це, ну, на основанні Слова Божого. В книгі Захарії написано, що ми, як ну, служителі нового заповіту, у нас в одній руці повинен бути посох милосердя друг до друга і для народу, і до язичників, щоб ми несли світ Євангеліє, а друге, щоб у нас було єдинство, щоб ми були єдині один для одного, в одному духі написано. І за все буде слава Богу.
Розвивалися, утверждалися в вірі, більше молилися, читали Слово Боже, потому что это залог нашей жизни всей.
Нашу церкву я дуже люблю і бажаю, щоб вона умножалася, умножалася, щоб велике прийшло пробудження народу Божого в першу чергу, і щоб Господь прилагав спасальних до церкви.
Нашій церкві в першу чергу я хочу побажати, щоб у нас була присутня любов, яку нам проявив Ісус Христос в достатній мірі, щоб ми могли обгорнути, захватити весь наш район, навіть область, кожен де хто живе, в першу чергу своїх рідних, близьких, а потім знайомих, сусідів, село і город.
Що ми хочемо побажати церкві? Що ти хочеш побажати?
Процвітання. Процвітання.
Ну, я хочу побажати церкві, щоб вона була, знаєте, як у Слові Божому, як невеста Божа, чиста, любляча, милосердна, милостива. Тобто всі качества, які є в Слові Божому, там написано, щоб церква була така, знаєш, щоб церква була непритворна, нелицемерна. Тобто те, що є у нашій церкві.
Щоб церква зростала духовно, також духовними людьми, і щоб Господь ще більше прилагав до нашої церкви спасаємих людей, і щоб ці люди були наповнені Його любов'ю і славою.
Миру.
А от нашій церкві побажаю, мабуть, любові.
А церкві Божій я хочу побажати кожному брату, кожній сестрі шукати лиця Божого кожного дня, любити його, з'єднуватись з ним і будувати особисті стосунки.
Нашій церкві я бажаю, по-перше, щоб любили друг друга, не говорили один на одного всякі погані слова, нісенітниці, щоб прекратилися сплетні, щоб були всі єдині і дружні, щоб перш за все було Слово Боже, перш за все був Бог, а потім все остальне.
Братам і сестрам хочемо побажати в серці спокій і мир в душі, і щоб любили один одного і поважали один одного.
Трудиться, трудиться, щоб був ріст, щоб приходили люди, спасались, каялися, щоб ми піклувалися більше за людей, яких не спасені, чим за себе. О, щоб ми були люди жертвені, о, і щоб плоди наші були совершенні, о, такі, як оцей сосні красиві, хороші. Слава Богу.
Я дякую за те, що ви молитесь за мене та підтримуєте. Бажаю, щоб ви любили друг друга та наша церква ставала більшою.
Ми бажаємо нашій церкві
рости, завжди радіти один одному, поважати один одного, бути чесними, З Днем подяки!
бути добрими.